Вітаю, друзі! Ми в селі Садове, що поряд з містом Березань. На огляді на сьогодні трикімнатна квартира в чотириповерховому будинку на четвертому поверсі.
Розпочнемо огляд нашої трикімнатної квартири з зали кімнати, площа якої шістнадцять квадратних метрів. В квартирі встановлені міжкімнатні дерев'яні двері, висота стелі два метри шістдесят сантиметрів. По всій квартирі встановлені металопластикові вікна. З кімнати є вихід на лоджію. Відразу зазначу, що села Садове дуже класне транспортне сполучення з містом Березань, до якого три кілометри. Також під кожний електропотяг, який прямує з міста Березань до міста Києва, з села Садове курсує маршрутка. Друга кімната у нас площею дванадцять квадратних метрів, також зроблений якісний ремонт та встановлений кондиціонер. В селі є багато продуктових магазинів, Нова пошта, Укрпошта, також є школа та дитячий садок. Третя кімната у нас площею десять квадратних метрів, на підлозі ламінат. В квартирі встановлений одноконтурний газовий котел. Кухня площею дев'ять квадратних метрів, газова плита, газова колонка на обігрів води, холодна точка води, встановлені в лоджії. Все це документально оформлене. Друзі, вартість нашої квартири ви можете дізнатися в описі під цим відео. Детальну інформацію, таку як технічну характеристику, більше фотографій, ви можете переглянути на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Посилання на наш сайт є теж в описі під цим відео. Санвузол у нас роздільний, ванна облицьована плиткою та встановлена пральна машина. Туалет теж облицьований плиткою. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.